Найпоширеніші побутові вислови, фрази, що стосуються комп'ютерних ігор чи навчання. Як їх перекласти на жестову мову, описано у посібнику «Ручна-зручна розмова». Впорядкувала його Ганна Ткач, яка родом із Харкова, а хмельничанка Ольга Рибак відповідала за переклад висловів на жестову мову. Збірку створили за підтримки Українського інституту книги та у співпраці з організацією «Інклюзивно привітні».
Мені надійшла пропозиція від організації Inclusive Friendly. Ми з ними давно співпрацюємо, і я думаю, ну, перша моя думка – це нічого з того не вийде, тому що ну як, як жести можна показати в книзі. Але нічого, результат, я думаю, мені особисто подобається. Описати його покроково – це було найскладніше. Ми не втручались в дизайн, ми не втручалися в форму, ми не втручалися от в задумку автора взагалі.
Напередодні посібник презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Створили путівник для дітей та підлітків, аби спростити для них комунікацію із людьми, які мають порушення слуху. Адже, за словами авторів, у дитячому віці зрушити бар'єри найлегше. Окрім тексту та ілюстрованих зображень, жестовій мові можна навчатись і під час відеоуроків. На них можна перейти за ку ар-кодами, що розміщені на сторінках посібника.
І ті, і ті сидять в гаджетах, і ті, і ті, ну, мають однакові інтереси. Не варто боятися комунікувати з людьми, навіть якщо ти не володієш їх мовою, завжди можна трошечки повчитися. Зараз з, технол... з розвитком технологій це взагалі легко.
Мета наша орієнтована дати якийсь ем, засіб, метод, щоб вступити в перший контакт, скажімо так, щоб почати комунікувати, щоб розуміти, що це не страшно.
Презентація путівника жестовою мовою відбулась у рамках форуму «Книжкова весна» на Хмельниччині. Протягом двадцять другого — двадцять третього квітня в бібліотеках області відбувались презентації книг і творчі зустрічі з місцевими письменниками, зокрема й тими, які зараз служать у Збройних силах України.
Ми презентуємо книги про героїв України, наших земляків. Є шанувальники літератури по краєзнавству, є шанувальники літератури художньої. Є в нас в Хмельницькому перекладачка Ірина Савюк, яка може перекладати з іноземної на українську книги. Ми хочемо представити науковців, які пишуть, краєзнавців, які пишуть, які досліджують наше Поділля. Завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість сьогодні говорити про книгу Хмельниччини.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.